Дуже добре.
Very good.
Що ж, це час починати.
So it's time to start. So today I want to talk about general features of quantum mechanics.
Сьогодні я хочу поговорити про загальні властивості квантової механіки.
Quantum mechanics is something that takes some time to learn, and we're going to be doing some of that learning this semester.
Квантова механіка потребує певного часу для вивчення, і ми збираємось вивчати це протягом семестру.
But I want to give you a perspective of where we're going, what are the basic features, how quantum mechanics looks, what's surprising about it, and introduce some ideas that will be relevant throughout this semester and some that will be relevant for later courses as well.
Але спочатку я хочу дати вам представлення, що ми будемо робити, як виглядають основні властивості квантової механіки та що дивовижного там є, а також представити вам ідеї, які будуть прослідковуватись протягом всього семестру і які будуть розглядатись в наступних курсах.
So it's an overview of quantum mechanics.
Що ж, це буде детальний огляд квантової механіки.
So quantum mechanics at this moment is almost 100 years old.
На сьогодні квантова механіка існує вже майже 100 років.
Officially, and we will hear, this year we're celebrating 2016, we're celebrating a centenary of general relativity.
Офіційно, в цьому 2016 році ми будемо святкувати сторіччя загальної теорії відносності.
And when will the centenary of quantum mechanics be?
Але коли ж буде сторіччя квантової механіки?
I'm pretty sure it will be in 2025, because in 1925, Schrödinger and Heisenberg pretty much wrote down the equations of quantum mechanics.
Я впевнений, це буде в 2025 році. Тому що у 1925 році Ервін Шредингер та Вернер Гейзенберг записали рівняння квантової механіки.
But quantum mechanics really begins earlier.
Але насправді квантова механіка почалась набагато раніше.
The routes that led to quantum mechanics began in the late
Шляхи, що привели до квантової механіки, з'явилися ще в останні роки 19 століття разом з роботами Макса Планка, а також на початку ХХ століття з роботами Альберта Ейнштейна та інших вчених, що ми побачимо в сьогоднішній та наступних декількох лекцій.
years of the 19th century with work of Planck, and then at the beginning of the century with work of Einstein and others, as we will see today and in the next few lectures. So the thoughts, the puzzles, the ideas that led to quantum mechanics begin before 1925, and in 1925 it suddenly happens.
Отже, думки, пазли, ідеї, які призвели до квантової механіки, почались ще задовго до 1925 року, і нарешті в 1925 році це раптово виникло.
So what is quantum mechanics?
Отже, що ж таке квантова механіка?
Quantum mechanics is really a framework to give physics, as we will understand.
Насправді ж, квантова механіка є певним фреймворком для відтворення фізики, як ми зрозуміємо пізніше.
So quantum physics has replaced classical physics as the correct description of fundamental theory.
Квантова фізика мала на меті замінити класичну фізику як коректна фундаментальна теорія пояснення світу.
So classical physics may be a good approximation, but we know that at some point it's not quite right.
Класична фізика може бути гарним приближенням, але ми знаємо, що до певного моменту це не зовсім вірно, вона не є ідеально точною.
It's not only not perfectly accurate, it's conceptually very different from the way things really work.
Концептуально класична фізика дуже далека від коректного опису речей і як вони працюють насправді, тому квантова фізика замінила класичну фізику.
So quantum physics has replaced classical physics, and quantum physics is the principles of quantum mechanics applied to different physical phenomena.
Квантова фізика є тим, як властивості квантової механіки застосовуються в різних фізичних явищах.
So you have, for example, quantum electrodynamics, which is quantum mechanics applied to electromagnetism.
У нас є, наприклад, квантова електродинаміка, що є квантовою механікою, застосованою до електромагнетизму.
You have quantum chromodynamics, which is quantum mechanics applied to the strong interaction.
У нас є квантова хромодинаміка, що є квантовою механікою, яка поєднується з сильною взаємодією.
You have quantum optics, when you apply quantum mechanics to photons.
У нас є квантова оптика, коли ми застосовуємо квантову механіку до фотонів.
You have quantum gravity, when you try to apply quantum mechanics to gravitation.
У нас є квантова гравітація, коли ми застосовуємо квантову механіку до гравітації і...
And that, <laughs> why the laughs?
Чого ви смієтесь?
<laughs> And that's what gives rise to string theory, which is presumably a quantum theory of gravity, and in fact, a quantum theory of all interactions, if it is correct, because not only describes gravity, but it describes all other forces.
І це призводить до теорії струн, яка, ймовірно, є квантовою теорією гравітації, а також квантовою теорією всіх взаємодій, якщо вона є коректною. Тому що вона не тільки описує гравітацію, але й описує усі інші сили.
So quantum mechanics is the framework, and we apply it to many things.
Отже, квантова механіка є фреймворком, і ми будемо застосовувати це до багатьох речей.
So what are we going to cover today?
Що ж ми розглянемо сьогодні?
What are we going to review? Essentially, five topics.
Це буде 5 тем.
One, the linearity
Перша – лінійність квантової механіки.
of quantum mechanics. Two, the necessity
Друга – необхідність комплексних чисел.
of complex numbers. Three, the laws of determinism.
Третя – закони детермінізму.
Four, the unusual features of superposition
Четверта – незвичні властивості суперпозиції.
is usual. And finally, what is entanglement?
І в кінці, що таке заплутаність.
So
Це те, про що ми будемо говорити сьогодні.
that's what we aim to discuss today. So we will begin with number one, linearity.
Ми почнемо з першого пункту лінійності.
And that's a very fundamental aspect of quantum mechanics, something that we have to pay a lot of attention to.
І це дуже фундаментальний аспект квантової механіки. Щось таке, чому ми маємо приділити багато уваги.
So whenever you have a theory, you have some dynamical variables.
Коли у нас є теорія, ми маємо певні динамічні змінні.
These are the variables you want to find their values because they are connected with observation.
І ми бажаємо знайти значення цих змінних, тому що вони пов'язані зі спостереженнями.
If you have dynamical variables, you can compare the values of those variables or some values deduced from those variables to the results of an experiment.
Якщо у нас є динамічні змінні, ми можемо взяти значення цих змінних, або ж деякі значення, які виведені з цих змінних, та порівняти їх з результатами експерименту.
So you have equations of motion,
Тобто у нас є рівняння руху, і отже лінійність, ми говоримо про лінійність.
we're talking linearity,
У нас є певні рівняння руху, Equation of Motion, EOM, і у нас є динамічні змінні.
have some equations motion, EOM, and you have dynamical variables. If you have a theory, you have some equations that you have solved for those dynamical variables.
Якщо у нас є теорія, у нас є певні рівняння, які треба вирішити для динамічних змінних.
And the most famous example of a theory that is linear is Maxwell's theory of electromagnetism.
Найбільш відомим прикладом лінійної теорії є теорія електромагнетизму Джеймса Максвелла.
Maxwell's theory of electromagnetism is a linear theory.
Так, ця теорія є лінійною. Що це означає?
What does that mean? Well, first, practically, what it means is that if you have a solution, for example, a plane wave propagating in this direction,
По-перше, з практичної точки зору це означає, що якщо у нас є певне явище, наприклад, поширення плоскої хвилі в цьому напрямку, а також інше явище, плоска хвиля поширюється у напрямку до вас,
and you have another solution, a plane wave propagating towards you, then you can form a third solution, which is two plane waves propagating simultaneously.
то ми можемо створити третє явище, коли ці дві хвилі поширюються одночасно.
And you don't have to change anything.
І нам не треба нічого змінювати. Ми можемо просто поєднати ці два явища, і ми отримаємо нове явище.
You can just put them together and you get a new solution. The two waves propagate without touching each other, without affecting each other, and together they form a new solution.
Ці дві хвилі поширюються, не торкаючись одна одної, не впливають одна на одну, і разом вони утворюють нове явище.
This is extraordinarily useful in practice because the air around us is filled with electromagnetic waves.
Це є надзвичайно корисним на практиці, тому що усе навколо нас наповнене електромагнітними хвилями.
All your cell phones send electromagnetic waves up the sky to satellites and radio stations and transmitting stations, and millions of phone calls go simultaneously without affecting each other.
Усі ваші мобільні телефони відправляють електромагнітні хвилі до супутників чи радіовишок. І мільйони мобільних дзвінків поширюються, не впливаючи один на одного.
A transatlantic cable can conduct millions of phone calls at the same time, as much data in video, internet, it's all superposition.
Міжатлантичний кабель може поєднувати в собі мільйони мобільних дзвінків одночасно, так само, як і інформацію з інтернету. Це все є суперпозицією.
All these millions of conversations go simultaneously through the cable without interfering with each other.
Усі ці мільйони зв'язків поширюються одночасно у кабелі без взаємодії між собою. Математично у нас є наступна ситуація.
Mathematically, we have the following situation. In Maxwell's theory,
В теорії Максвелла ми маємо електричне поле, магнітне поле, густину заряду та густину струму.
you have an electric field, a magnetic field, a charge density, and a current density. That's charge per unit area per unit time.
Це кількість заряду через одиницю площі за одиницю часу, це густина струму.
That's the current density. And this set of data correspond to a solution if they satisfy Maxwell's equations, which is a set of equations for the electromagnetic field, charge densities, and current density.
І цей набір даних має певний розв'язок, якщо він задовольняє рівняння Максвелла, що є набором рівнянь для електромагнітного поля, густини заряду та густини струму.
So suppose this is a solution, that you've verified that it solves Maxwell's equation.
Припустимо, що вони є розв'язком, який вирішує рівняння Максвелла.
Then linearity
Тоді лінійність означатиме наступне.
implies that the following, you multiply this by alpha, alpha E,
Ми перемножимо це на альфа, альфа І, альфа Б, альфа Ро і альфа J.
alpha B, alpha rho, and alpha J, and think of this as the new electric field, the new magnetic field, the new charge density, and the new current is also a solution.
І представимо, що це нове електричне поле, нове магнітне поле, нова густина заряду і нова густина струму також є розв'язками рівняння Максвелла.
If this is a solution,
Якщо це є розв'язком, лінійність передбачає, що ми можемо помножити ці величини на число, константу.
linearity implies that you can multiply those values by a number, a constant number, A alpha being a real number.
Альфа є дійсним числом. І це також буде розв'язком.
And this is still a solution.
Це також означає дещо ще.
It also implies more. Linearity means another thing as well.
Лінійність означає також іншу річ.
It means that if you have two solutions, E1, B1, rho 1, J1,
Якщо у нас є два розв'язки І1, B1, ρ1, J1,
and E2, B2,
а також І2, B2, ρ2, J2,
rho 2, J2, if these are two solutions,
якщо це є двома розв'язками рівняння Максвелла,
then linearity
тоді лінійність передбачає, що сума І1 плюс І2, B1 плюс B2,
implies that the sum E1 plus B1 plus B2, rho 1 plus rho 2, and J1 plus J2
ρ1 плюс ρ2 і J1 плюс J2 також є розв'язками.
is also a solution. Solution. So that's the meaning, the technical meaning of linearity.
Отже, це є технічним значенням лінійності.
We have two solutions, we can add them.
У нас є два розв'язки, ми можемо додати їх.
We have a single solution, we can scale it by a number.
У нас є один розв'язок, ми можемо помножити його на число.
Now, I have not shown you the equations and what makes them linear, but I can explain this a little more as to what does it mean to have a linear equation.
Наразі я ще не показав вам рівняння, які роблять їх лінійними. Але я можу пояснити трохи більше, що означає мати лінійне рівняння. Що саме ми маємо на увазі під лінійним рівнянням?
Precisely, what do we mean by a linear equation? So a linear equation,
Отже, лінійне рівняння.
and we write it schematically.
І ми запишемо це схематично.
We try to avoid detail.
Ми спробуємо позбутися деталей, ми спробуємо зрозуміти саму концепцію.
We try to get across the concept. A linear equation, we write this L
Лінійне рівняння LU дорівнює 0, де U – невідома змінна.
U equals 0, where U is your unknown, And L is what is called the linear operator,
І L зветься лінійним оператором, який певним чином впливає на U.
something that acts on U. And that thing, the equation, is of the form L and U equals 0.
І це рівняння представляється у вигляді L і U дорівнюють нулю.
Now, you might say, okay, that already looks to me a little strange because you have just one unknown, and here we have several unknowns.
Ви можете сказати: добре, це вже виглядає для мене дещо дивним, тому що тут ми маємо лише одну невідому зміну, а тут їх декілька.
So this is not very general.
Це не має загального вигляду.
And you could have several equations.
І ми можемо мати декілька рівнянь, але це мало що змінить.
Well, that won't change much. We can have several linear operators if you have several equations, like L1 and L2 and something, all these ones equal to 0, as you have several equations, or you can have several u's or several unknowns, and you could say something like you have L on U, V, W
Ми можемо мати декілька лінійних операторів, якщо ми маємо декілька рівнянь. Наприклад, L1 з чимось або L2 з чимось. Усі вони дорівнюють нулю, бо ми маємо декілька рівнянь. Ми можемо мати декілька U або ж декілька невідомих. І ми можемо сказати щось на кшталт L впливає на U, V, W, і це все дорівнює нулю, якщо ми маємо декілька невідомих.
equals 0, where you have several unknowns. But it's easier to just think of this first, and once you understand this, you can think about the case where you have many equations.
Але набагато простіше думати спочатку лише про це. І коли ви зрозумієте це, ви зможете думати про випадки, коли ви маєте багато рівнянь.
So what is a linear equation?
Отже, що таке лінійне рівняння?
It's something in which this L, the unknown can be anything, but L must have important properties, as being a linear operator will mean that L on A times U, where A is a number,
Це щось, в якому ця L невідома може бути будь-чим, але L має деякі важливі властивості. Тобто лінійний оператор означатиме, що L помножене на AU, де A є числом, має дорівнювати A помножене на LU,
should be equal to A LU, and L on U1 plus U2 on two unknowns is equal to LU1 plus LU2.
і L помножена на U1 плюс U2, які є двома невідомими, дорівнює LU1 плюс LU2. Це ми матимемо на увазі, коли казатимемо, що оператор є лінійним.
This is what we mean by the operator being linear.
Отже, якщо оператор є лінійним, ми також можемо мати L помножене на альфа U1 плюс бета U2.
So, if an operator is linear, you also have L on alpha U1 plus beta U2. You apply first the second property, L on the first plus L on the second.
Спочатку ми застосовуємо другу властивість L помножене на перше плюс L помножене на друге.
So this is L of alpha U1 plus L of beta U2.
Це буде L від альфа U1 плюс L від бета U2.
And then using the first property, this is alpha L of U1
І після застосування першої властивості, це альфа L від U1 плюс бета L від U2,
plus beta L of U2. And then you realize that if
і тоді ми зрозуміємо, якщо U1 і U2 є розв'язками,
U1 and U2 are solutions,
що означає LU1 дорівнює LU2 дорівнює 0, якщо вони відповідають рівнянню,
which means LU1 equals LU2 equals 0, if they solve the equation, then
тоді альфа U1 плюс бета U2 також є розв'язком.
alpha U1 plus beta U2 is a solution.
Тому що, якщо LU1 дорівнює 0 і LU2 дорівнює 0, тоді L від альфа U1 плюс бета U2 також дорівнює 0, і це є розв'язком.
Because if LU1 is 0 and LU2 is 0, L of alpha U1 plus beta U2 is 0, and it is a solution. So this is
Ось так ми записуємо лінійне рівняння.
how we write a linear equation.
І приклад допоможе нам зрозуміти це.
Now, an example probably would help if I have the differential equation du dt plus 1 over tau u equals 0, I can write it as an equation of the form LU equals 0 by taking L on U to be defined to be du dt plus 1 over tau u.
Якщо у мене є диференційне рівняння du dt плюс 1 поділити на тау u дорівнює 0, я можу записати це як рівняння вигляду LU дорівнює 0, і L на U визначатиметься як du dt плюс 1 поділити на тау u.
Now, it's pretty much, I haven't done much here.
Я не зробив дуже багато.
I've just said, look, let's define L acting on U to be this, and then certainly this equation is just LU equals 0.
Я просто сказав, нехай L впливатиме на U таким чином. І очевидно, що це рівняння є LU дорівнює 0.
The question would be maybe if somebody would tell you, how do you write L alone?
І питання, яке можна задати, як записати L самостійно?
Well, L alone, probably we should write it as d dt without anything here, plus 1 over tau.
Отже, L самостійно, можливо, ми маємо записати як d dt без нічого у чисельнику плюс 1 ділити на тау.
Now that's a way you would write it to try to understand yourself what's going on.
Можливо, ми можемо записати це так, щоб спробувати зрозуміти, що тут відбувається.
And you say, well, then when L acts on the variable u, the first term takes the derivative, and the second term, which is a number, just multiplies it.
Ми можемо сказати, що коли L впливає на змінну u, перша складова бере похідну, а друга складова, яка є числом, просто помножує це.
So you could write L as this thing.
Ми можемо записати L в такому вигляді.
And now it is
І тепер легко перевірити, що це є лінійним оператором.
straightforward to check that this is a linear operator. L
Оператор L лінійний.
is linear. And for that, you have to check the two properties there.
Тепер нам треба перевірити ті дві властивості.
So for example, L on AU would be ddt of AU plus 1 over tau AU, which is A times du d tau plus 1 over tau u, which is ALU.
Наприклад, нехай L на AU буде ddt від AU плюс 1 ділити на тау AU, що дорівнює A помножити на du dtau, плюс 1 ділити на тау U, що дорівнює ALU.
And you can check, I ask you to check the other property, L U1 plus U2 is equal LU1 plus LU2.
Ви можете перевірити. Я попрошу перевірити другу властивість. L на U1 плюс U2 дорівнює LU1 плюс LU2. Будь ласка, зробіть це.
Please do it.